Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас невеличкий, тихий, спокійний дощик. Всі рослинки виглядають дуже яскраво. Хочу підійти до однієї зі своїх найулюбленіших троянд і подякувати всім за те, що допомогли мені визначити сорт цієї троянди, яку я купувала під назвою Orange Мейландіна. Але коли я почала шукати її під такою назвою в інтернеті, ну, щоб детальніше про неї дізнатись, виявилось, що Orange Мейландіна зовсім не така. Я передивилась безліч роликів, відео, передивилась весь інтернет і зрозуміла, що ця троянда не відповідає назві Orange Мейландіна. Тому я дуже хотіла дізнатись справжню назву цієї красуні, яка справила на мене неабияке враження, та й не тільки на мене, а й на сусідів, і взагалі на всіх, хто її бачив у мене у дворі. Вразила ця троянда зелено-жовтими бутончиками з червоними краями, великими густо-махровими квітами, рясним повторним цвітінням, своїм забарвленням, ніби кущ аж горить. І тому, мабуть, цей сорт і отримав таку назву вулканіка. Бутони розпускаються повільно і довго тримаються на кущику. Цвітіння починається рано і йде повторними хвилями до заморозків. Квіти не обсипаються, висока стійкість до захворювань. І я дуже рекомендую цей сорт вулканіка для ваших садочків. Я вдячна всім-всім, хто допоміг мені визначити цю незнайомку. Дякую за безліч коментарів, за підтримку, за ваш досвід та поради ваші. Дякую за підказки в назвах троянд, які я озвучувала та які, як виявилось, не відповідають сортам. Буду вдячна за визначення сортів і постараюсь зробити відео з трояндами, які потрапили до мого саду взагалі без назв, але вони теж привертають і мою, і увагу інших. Може, завдяки вашому досвіду я зможу відновити назви цих троянд і буду знати детальніше про ці сорти. Окремо дякую за увагу до моїх пухнастиків, які часто потрапляють в камеру, до білого Степана, кота, сірої кішечки Тьомки Ще раз всім дякую, всім бажаю яскравого та довгого цвітіння ваших садочків, гарного та мирного дня!